Шийка наша болить. Чому? Тому що зазвичай ось таке положення голови, протракція, друзі. Нам треба закріпити ось цей м'яз, який поверне нашу голову у фізіологічне правильне положення. Вправа, яка саме це і робить. Показую, кожен може повторити. Що ми робимо? Скручуємо з рушників валик, головою впираємося в цей валик, і тіло в нас знаходиться під кутом. Стопами стоїмо в підлогу і впираємося головою в цей валик. Таким чином ми напружуємо ось ці м'язи, розгиначі, які повертають нашу голову в фізіологічне правильне положення. Таким чином стоїмо десять, п'ятнадцять, можливо двадцять секунд. Потім виходимо в вихідне і відпочиваємо. Друзі, якщо є підвищений артеріальний тиск і ви при цій вправі себе погано почуваєте, з'являється якесь занадто сильне головокружіння, не виконуйте. Ця вправа не для вас. Якщо є просто такі дефекти, інколи періодично біль шиї, ця вправа для вас.